Всіх вітаю! Я Фоменко Дмитро, студент Н Т У Х П І групи К Н Н сімсот двадцять чотири. Я хочу представити результати розробки програмного модуля для планування кіносеансів. В рамках бакалаврської дипломної роботи було розроблено веб-застосунок для повного адміністрування кінотеатру під відкритим небом. Тож магістерським проєктом є доповнення існуючої системи. Цей модуль є дуже зручним інструментом для адміністраторів, бо допомагає автоматизувати процес планування кіносеансів. Система враховує історію відвідуваності та заповненості зали під час фільмів того ж жанру, який обирає адміністратор, та надає рекомендації для створення нових сеансів на цільовий проміжок часу. Також для адміністратора відображається прогноз погоди біля кожної рекомендації, щоб він міг його враховувати.
Алгоритм формування рекомендацій полягає у тому, що система знаходить фільми того ж жанру, який обрав адміністратор, та аналізує інформацію про кількість вільних місць, заповненість залу й час показу. На основі цих даних створюються асоціативні правила, які виявляють закономірності, наприклад, що фільми певного жанру збирають більше глядачів у конкретні години чи дні тижня. Після цього відбувається оцінка цих правил та формується рекомендаційний розклад із найбільш вдалими часовими слотами.
Тож давайте покажу, як це працює. Наприклад, ми хочемо обрати е, проміжок дат. Ну, давайте от з першого е, числа по е, сьоме. Обираємо фільм, наприклад, Джуманджі. І бачимо прогноз. З першого по сьоме. Бачимо оптимальний час. Також цей час враховує можливі колізії і уникає їх, щоб не рекомендувати на вже зайняті проміжки часу. Тож, наприклад, ми хочемо створити у неділю другого числа на чотирнадцяту тридцять наш цільовий Джуманджі. Натискаємо «Створити сеанс», і тут ми бачимо, що в нас вже обраний Джуманджі, друге число одинадцятого місяця, чотирнадцята тридцять. Ми можемо, можемо редагувати ці всі дані, якщо захочемо. Якщо нас все влаштовує, то дивимось далі. Тут поляна за замовчуванням, давайте малу оберемо, базову ціну ставимо і розрахунковий рахунок. Ну, це додаткові дані, які необхідні для створення сеансу. Натискаємо «Зберегти» і бачимо результат. В нас на друге число одинадцяте двадцять п'яте на чотирнадцяту тридцять за сто п'ятдесят гривень створився сеанс Джуманджі. Дякую за увагу!